Наш другий день в Римі. Колізей. Це одна з найсуперечливіших споруд вічного міста. Це не лише найбільший амфітеатр у світі і символ економічної могутності Римської імперії. Він уособлює не найкращі поривання людської душі, яка прагне крові, хліба й видовищ. Толпи туристів із всього світу ідуть сюди.
За однією з найпоширеніших версій, назва Колізею походить від гігантської статуї імператора Нерона в образі Колоса Родоського, що розташовувалася поруч із штучним озером і майбутнім амфітеатром. Колосус у перекладі з латини означає велетень, колос, колозеус – величезний, колосальний.
Підходимо до входу, тут дуже строга перевірка на металошукачі. Будемо проходити. В Колізеї деякі об'єкти потребують реставрації. Ось ось тут ми бачимо на стелі натягнутий каркас із металевих скобок і сітки. Тільки що ми дізналися про трагічну звістку. Помер Папа Римський. Сьогодні, двадцять першого у понеділок, після Пасхи. Вчора він ще виступав і вітав людей із пасхальним днем. А сьогодні вмер. І сьогодні, до речі, двадцять першого квітня, День Риму. В цей день, двадцять першого квітня, Рим відзначає День міста. Я зараз знімаю гігантську колодку. Із таких колон будували пантеон. Вона вся з каменю, з мрамору, з граніту. Не знаю я, який це матеріал, але вона гігантська.
Колізей мав еліптичну форму і складався, мов вулик із сот, із двохсот сорока величезних арок, розташованих у три яруси. Його розміри вражають і досі. п'ятдесят метрів заввишки – це як дванадцятиповерховий будинок, сто вісімдесят дев'ять метрів завдовжки та сто п'ятдесят шість метрів завширшки. Загальна площа співмірна з розмірами трьох футбольних полів. Зовні амфітеатр був облицьований мармуром і прикрашений статуями. Арена Колізею мала дерев'яну підлогу, яку зазвичай засипали піском. Вона могла опускатися та підійматися. Стелі не було. За допомогою системи канатів, блоків і щогол можна було швидко натягнути тент, що захищав глядачів від дощу та пекучого сонця.
Поєднання сучасності і древніх часів. Ми йдемо, і по всьому коридору лежать уламки, тому що тут було декілька землетрусів, і зараз Колізей реставрирують. Землетруси були в далекому минулому.
На екрані демонстрація відео «Минуле Колізея», коли тут відбувалися гладіаторські бої.
У Колізеї був збудований підземний рівень, знаменитий гіпогей, із його складною дворівневою підземною системою кліток і тунелів, у яких утримували тварин і гладіаторів. Учасників боїв та декорацій підіймали на верхній рівень арени за допомогою підйомних механізмів. У дерев'яній підлозі були приховані пастки-люки, які додавали видовищності боям, адже дозволяли несподівано випустити на арену дикого звіра. Цей трюк особливо подобався натовпу. У Колізеї навіть влаштовували морські бої за участю військових кораблів – навмахії. Однак, за останніми даними, якщо навмахії в Колізеї проводилися, то лише на самому початку, до спорудження підземного рівня.
Другий ярус. Тут представлені зразки мармуру. Це уламки Колізею, які зберігаються. Безліч туристів з різних країн, безліч екскурсій. Дуже гарні уцілілі зразки мистецтва, уламки. А це зразки голов. Male head – чоловіча голова. Female head – жіноча голова. Зберігшиеся торси. Це статуї богів. Надпис. Статуя Аполлона, Діоніса. Збереглися тільки тулуби, голів немає. Зразки знаряддя для ігор, які були в Древньому Римі, та їхній посуд. А це кістки тварин, які тримали древні римляни. Тут є і кінь, і собака, і олені, і страуси.
Ось такі цікаві теж знаряддя, які збереглися в повсякденному житті, які використовувались. Цей музей дуже цікавий для нас. Тут представлені зразки побуту і всіх знарядь побуту древніх римлян. Стоїмо на верхньому ярусі, і такий чудовий вид на місто відкривається. Стенд життя в Колізеї. Сюжети життя Колізею. Гігантська картина. До речі, дуже цікавий музей. Макет Колізея. Цікаві стенди про історію Колізея. А який гарний макет. Великий Колізей у всій красі. Іду зараз до виходу і хочу я сказати одне. Колізей справив на мене грандіозне враження. Це дійсно величний об'єкт і недарма його визнано новітнім дивом світу.
Колізей, де загинуло стільки тварин і людей, сьогодні є символом руху проти смертної кари. Його підсвітка змінює колір із білого на золотий, коли в якійсь країні світу скасовують смертну кару. У наші дні Колізей – пам'ятка всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та одне з сіми нових чудес світу, за яке у дві тисячі сьомому році проголосували понад дев'яносто мільйонів людей. Це друга за відвідуваністю пам'ятка Італії.
Колізей – неймовірне місце з неймовірною енергетикою. Це шалена енергетика, бо цьому історичному об'єкту вже дві тисячі років.
Колізей мав вісімдесят рядів глядацьких місць і міг вміщувати до п'ятдесяти тисяч осіб.
вісімдесят входів дозволяли заповнювати і звільняти Колізей упродовж десяти хвилин без тисняви та штовханини. Цікаво, що вхід до Колізею для громадян Риму був безкоштовним, тож глядачі, попри гігантські розміри амфітеатру, набивалися в нього, як оселедці в бочку. Більше, тут роздавали й безкоштовну їжу. Формула хліба і видовищ безвідмовно працювала на користь імператорської влади. У нижній частині найближче до арени розташовувалися місця для привілейованих верств сенаторів і весталок. Найкращий огляд мав імператор, який сидів на троні під балдахіном. Віддаленіші від арени ряди займали плебеї-чоловіки, найбільший сегмент аудиторії, а на найдальших ярусах сиділи жінки та раби. За підрахунками, за кілька сотень років, поки Колізей використовувався як розважальна споруда, на його арені загинуло близько п'ятсот тисяч людей та близько мільйона тварин. Остаточно гладіаторські бої зникли у п'ятому столітті нашої ери не лише через поширення християнства, а й через високу вартість їх підготовки та занепад Колізею.
Наостанок, доторкуючись до цих стін, переймаюсь цією енергетикою. Вид на місто із другого боку. Дуже гарно. На виході, як звичай, сувенірна крамничка. Я не змінюю своїм традиціям, і в сувенірній лавці я купила ось такі листівки із красотами Рима і дуже неймовірно цікаву книжку, теж про Рим. Буде мені на згадку про нашу чудову подорож.
Я вообще я там не хочу никого.
До побачення, Колізей. Ми прийшли на ще одну знамениту локацію. Це Палатинський холм і Римський форум. Ці дві локації знаходяться поряд. Ми вирішили спочатку піти на Римський форум. Тут дуже гарно і така заспокійлива атмосфера. Дерева пахнуть хвоєю. Раніше оратори виступали тут, проводили різні зібрання. Йдемо по старовинних сходинках вгору. В Італії така гарна погода. Пташки співають.
Йдемо по вказівниках. Палатинський холм. Кругом залишки від старовинних будівель. Ще одні залишки старої будівлі. Все просякнуто в цьому місті історією. Мабуть, тут не раз ходив і Юлій Цезарь, і Август Октавіан, і різні знамениті люди минулого. Зайшли в грот, виходимо. Камінь минулого. Настільки тут затишна атмосфера. Я розумію діячів минулого, які проводили тут різні ораторські спілкування. Бо дійсно ця атмосфера, вона дає натхнення. Вдалині видніється дзвіниця. Вдалині з'явився Колізей, де ми сьогодні були.
Роза выросла.
Я побачила одну цікавинку. На архітектурі, якій налічується вже дві тисячі років, виросла маленька розочка, як символ продовження життя. Ідемо і насолоджуємося цією архітектурою. Я як губка всмоктую цю енергетику, намагаюсь злитися із цим минулим. Яка краса! Тут так все цікаво, що не локація, то й хочеться знімати. Ми, як зацікавлені туристи, намагаємось обстежити кожен куточок.
Gracias. Attention, s'il vous plaît. Les Attenzione prego. Si informano i Che il sito archeologico sta per chiudere e i bagni non sono più disponibili. Grazie.
Скоро закривається і об'являють, щоб покидали територію.
Форум був культурним центром стародавнього Риму. Тут проводили вибори, гладіаторські бої ще до побудови Колізею, суди над злочинцями, страти ворогів, злодіїв і політичних опонентів. На честь видатних римлян тут встановлювали пам'ятники та статуї, а на честь богів будували храми. Щодня на форумі збиралася величезна юрба людей, щоб дізнатися останні новини, купити рабів або продукти, перекусити своєрідним фастфудом і подивитися на ток-шоу у вигляді судового засідання. Форум сильно постраждав під час розграбування Риму вестготами у чотириста восьмому — чотириста десятих роках нашої ери, а після падіння Римської імперії він остаточно занепав. У середньовіччі форум використовували як пасовище, відоме під назвою Кампо Вакіно, що в перекладі означає «коров'яче поле». Більшість каменю та мармуру з великих споруд було розібрано для будівництва церков і палаців міста. Відновлення форуму розпочалося лише у вісімнадцятому столітті і триває донині.
Вийшли ми і ось побачили міст закоханих із безліччю замочками. Прощавай, Пантеон і Римський форум. Гуляємо по вечірньому Риму і прямуємо до фонтану Треві.
Там, кстати, пантеон.
Яка гарна, мощна колона.
Колона Траяна височіє в самому центрі столиці Італії. Це тридцятивосьмиметрова споруда з білого мармуру, оперезана стрічкою барельєфів, була зведена на честь великих перемог римлян над даками за правління імператора Траяна і слугувала яскравим свідченням розквіту Римської імперії на початку другого століття нашої ери.
Римська архітектура просто вражаюча.
Біла мармурова колона Траяна була збудована у сто тринадцятому році нашої ери. Її головною особливістю є унікальне рельєфне зображення у вигляді безперервної стрічки, що обвиває споруду від підніжжя до вершини. На тій стрічці в мармурі зображено сцени військових походів, які з надзвичайною точністю передають сутність Римської імперії як загарбницької держави, що не знала пощади.
Йдемо до фонтану Треві.
Ще одна цікава будова. На своєму шляху ми побачили музей воскових фігур. І ось вітрина. Дуже цікава. І ще одна вітрина музею Папа Римський. Вітрина крамнички з декоративним посудом. Дуже гарний посуд. Вітрини сувенірних магазинів. Крамничка рай для солодкоїжок. Цукерки у бочках. Де ще можна таке побачити? Ви тільки гляньте на цей солодкий рай. Хіба ж можна втриматись від такого раю? Ось, взяли фірмовий пакетик і будемо куштувати. Ще желейний черв'ячок на додачу. Не влазить. І нарешті фонтан Треві. Ось ми до нього і дісталися.
Фонтан Треві в Римі – найбільший і найвідоміший фонтан у стилі бароко. Його спроєктував Нікола Сальві, а зведений він був у період з тисяча сімсот тридцять другого по тисяча сімсот шістдесят другий рік. Фонтан прилягає до фасаду палацу Полі, утворюючи з ним єдине ціле. Висота фонтана становить близько двадцять шість метрів, а ширина двадцять метрів. Щороку у фонтан кидають приблизно три тисячі євро монет. Традиція кидати монетки, щоб знову повернутися до Риму, пов'язана з фільмом «Три монетки у фонтані». Фонтан прикрашають скульптури, що зображують морського бога Нептуна, його колісницю, міфічних створінь та богиню здоров'я. Будівництво фонтана тривало понад тридцять років. Фонтан розташований на перетині трьох доріг, звідси й назва Треві, італійською «Три дороги».
Краса дійсно неймовірна. Це найвеличніший фонтан в моєму житті, який я бачила.